Ангели. Роздуми над Словом Божим на спомин святих ангелів-хранителів. На той час підійшли до Ісуса учні й кажуть: то хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і сказав: воістину кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умалиться, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Стережіться, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця, який на небесах. Отці церкви звикли говорити, що ангели є наче небесне друге я людини. Не в значенні ще якоїсь природи, лише як зразок поведінки, небесний портрет, на який ми маємо рівнятися. Біля кожного є людини ангел ставить, як повинно бути. Один з вчителів церкви, святий Бернард з Клерво, пояснюючи присутність ангелів в житті людини, повчає, що це надзвичайно великий вираз любові Небесного Отця, котрий захотів мати з людиною спільних слуг, ангелів. І справді аж дух захоплює. Небесні духи, які безперестанно служать Богу, постійно споглядають Його обличчя, також служать таким неборакам, як ми. А Бог їм не тільки не забороняє, але навіть радіє з цього приводу. Їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця, який на небесах. Ангели, навіть коли вони служать людині, не віддаляються від Божого обличчя. Мати добрі відносини зі своїм ангелом-хранителем – це мати ще один шанс потрапити туди, де він має свою постійну прописку. О святий ангеле, Як часто чуємо, що Ти стукаєш у наше серце і не слухаємо Тебе. Як багато гріхів проти любові робимо, але при цьому обурюємося, коли в комусь помічаємо беззаконня. Вимоли нам серця, подібні до серця Марії, яке всьому співчуває з любові, яке все прощає з любові, яке мовчить, коли йому чинять несправедливість, яке благає за ворогів, яке жаром своєї любові розпалює вогонь в інших серцях, яке тільки в любові Божій знаходить своє задоволення і щастя. Амінь.